Стиль це секрет.
Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі Димний Аматор, і сьогодні у нас новий випуск, який ви побачите вже в новому році, хоча в мене сьогодні тридцять перше грудня, у вас завтра вже буде десь шосте січня. І шостого січня ви будете дивитися і думати, чи варто взяти собі суміш Sixty Nine від, власне, Whitesmok. Давно хотів скуштувати, але якось не доводилося. Мені говорили, що якщо тобі подобається Dime, якщо тобі подобається White Angel, Buta, то Whitesmok тобі має сподобатися сто відсотків, і ти маєш його пробувати і додавати собі просто в списочок того, що ти полюбляєш. Перше, що врізається при затягі, сходу, зразу можу сказати. Тримав. Супер димний, супер холодний.